Вітаю вас на каналі Елеонора Таро 2 в своїй чарівній студії. Сьогодні така тема, чого ти не чекаєш, а це іде в твоє життя. Несподіванки, так, які трапляться найближчим часом. Для когось це буде несподіване, неочікуване смс-сповіщення, так? Отримаєте листа, хтось вам напише. Давайте подивимось, можливо, покажуть нам, хто напише. Причому якось по-хитрому проявиться чоловік до дівчат. А що це за чоловік? Давайте запитаємо. Щось було у вас з ним якось не так, як хотілося б ішло. Щось тут з приводу наповнення енергетично, якісь можливі були обмани, зради, якісь зненацька раптові події, щось було втрачене навіть у когось. Можливо, кохання. Так, ця людина могла війти в вашу сім'ю, продовжити з вами рід. Але карта якір перевернута. Це говорить, що не трапилось стабільних стосунків. Не трапилось традиції, які мали започаткуватися і створитися сім'я мала. Із-за, можливо, яких-то сплетен, пліток, точніше, все пішло не так і пішло дуже важко, немов би людина, яка йде вгору. Так ваші стосунки просувалися. Хтось міг уїхати, а хтось з вас в парі, хтось беріг це кохання, але таємне, не зізнавався в цьому коханні. Людина могла бути незрілою. Підозрюю, що це такий чоловік. У дівчат, адже вже який розклад, продовжується така тематика, що дівчата наповнені, зрілі, справжні імператриці, да, як в картах Таро, а чоловік не геть зрілий. І ось приходить вже щасливий шанс. Дивіться, поруч дві карти такі чудові, вони, до речі, мені так імпонують, навіть в кольоровій сьогодні гаммі. Карта шансу щасливого на розквіт. На розквіт, подивіться, який це гарний квітучий гай. Тут навіть, я би сказала, Попрацювали дизайнери, так? Просто чудово, чудово. Тут і гай, і створений фонтан, і статуї, да? Щось ви дізнаєтесь скоро про якісь таємниці. Тут дійсно чоловік не міг відкритися. І ви чекали його, спостерігали здалеку, вважали, що вже все закінчено. Але це лише верхівка айсбергу. Ви навіть вважали, що слід обрати інший шлях, так ви вважали. Але тут збереження вірності є, тут є майбутнє у стосунках. Скоро ви про це дізнаєтеся. Дивіться, дівчата, хто мене дивляться, сонце йде в ваше життя. Скоро в вашому житті засяє сонце. Давайте ще подивимось підказочку від колоди Обрій, від оракула Обрій. Угу. Давайте подивимось, що ж вони підкажуть, що вам робити чи не робити навпаки. І які можуть бути тут підказки у даній ситуації. Якщо ви не чекаєте, а прийде щось, і ви, можливо, навіть і не готові до чогось. Давайте подивимось, що підкажуть карти. Дивіться, яка цікава карта. Що тут написано? Мудрість твоя у водах досвіду прожитих років. Не шукай де-інде, зазирни у свою глибину. Хтось завдяки цьому, що ви щось не чекали, не знали, ви зберегли щось. Ви пройшли певний досвід, шлях до досвіду. Да? Життя дає нам якісь складнощі для того, щоб ми набули того досвіду і вже знали, як рухатись далі. Давайте ще подивимось. Дивіться, човник. Будь непідвладний мисливцям душ. Їхні вогняні стріли не зачеплять тебе, аж поки не прийде час. Цікаво. Тут хтось у човні, хтось стріляє вогнем, да? І тут дають пораду: будь непідвладний мисливцям душ. Тут немов би оберіг, що той, хто дивиться, що ви не підвладні нікому, особливо мисливцям душ, хто охотиться, да? Полює, точніше, на душі людські. Така філософська тут тема затронута. Що ще? Які поради? Дивіться, дівчисько таке. У зоряній тиші краще чутно, як бринять думки Всесвіту. Виловлюєш ноти, нанизуєш власну мелодію, і пісня звучить в унісон. Тут комусь радять інколи бути на самоті, щоб відчути Всесвіт, щоб він дав вам підказки. А ви задумайтесь, ви часто буваєте на самоті, щоб посидіти, про щось подумати, вслухатись в тишу, що підкаже Всесвіт. Музику можна слухати, саме ту, що ви хочете, не хтось вам радить, так? А саме ту, яку хочете ви. Ну і давайте як ітог витащимо. Дивіться, як цікаво. Тут сяють соняшники, тут вони такі мертве, сухе, зчорніле, згіркле, змаліле, змовкле, вибухне світлом сили, де й не чекав, немов би. Дійсно, ви не чекаєте, це прям созвучно з нашим розкладом, з темою, що ти не чекаєш, а це йде у ваше життя. Там, де ви думали, що все закінчено, життя і Всесвіт покаже, що навіть із того, що здається остаточним яким-то кінцем, закінченням, може бути відновлення, відновлене, відтворене. І хай буде так. Пишіть у коментарях. Пишіть, коментуйте, замовляйте особисті таро-розклади, адже в них ми концентруємось саме на вашій ситуації. До речі, з приводу перегляду зниклих безвісті також пишіть. Перший перегляд без оплати в такому форматі. Тож всіх цілую, обіймаю, ваша Елеонора. До нових скорих зустрічей на каналі.